Я спробую сказати кілька гадостів і на цьому зупинитися. Ем, перше, ви маєте розуміти, що те, що ви вибрали е, цю професію, е, це вже дуже велика помилка. Е, насправді, Віка про це казала, і про це казали члени групи першого грудня. Запрошення в сучасну українську журналістику – це запрошення в дурдом. Ви приходите в будинок, де всі божевільні, і вам пропонують так само бути божевільною. Вам пропонують або щоб ви уявили, що ви учасниця групи «Віагра», і треба весь час роздягатися і говорити про салон або відпустку. Або що ви пологівський маньяк, і тоді треба говорити про кров, про смерть, про страх. Та. Далі обов'язково є санітари, вони, як правило, називаються, вибачте, я ще й кричу, вони, як правило, називаються головні редактори, інколи заступники головних редакторів, шеф-редактори новин. Вони роблять вам уколи, коли ви починаєте пробувати поводити себе як нормальна людина і кажете, та ні, я не Віагра і не пологівський маньяк, я випускник шанованого інституту, можна я займуся журналістикою? А тут вам роблять різні болючі уколи, ну інколи зв'язують отак руки і переводять там в відділ культури. Це доволі смішно, але трагікомедія полягає в тому, що це правда. В сучасних українських медіа дуже важко залишитися нормальною людиною. І трагедія полягає в тому, що більшість з вас, коли туди приходять, вони погоджуються, що вони або пологівські маньяки, або Віра Брежнєва, навіть якщо це хлопці. І до кінця життя живуть цим важким життям, яке не приносить жодного задоволення, як дискусії про мову чи про НАТО. Останнє, що з цього приводу я би хотів сказати, що е, покоління Євгена Сверстюка по-справжньому піддавалося таким тортурам. Тобто багатьох дисидентів після сімдесятих років почали не ув'язнювати, а відправляти в божевільню, де їм робили ін'єкції, де намагалися зруйнувати їх як людину. І дуже багато людей зламалося, але дуже багато людей вистояли, тільки тому, що вони пам'ятали, що це є завдання вижити, залишитися фізично і ментально людиною. І їм це вдалося попри величезну, страшну медичну атмосферу насильства. Тому, якщо ви зрозумієте, роблячи крок з цього інституту, що ви отримали квиток в божевільний дім, І що у вас є величезне завдання залишитися нормальною людиною, то у вас з'явиться дуже-дуже багато шансів вижити. Як Віка сказала, сьогоднішній світ справді дає дуже багато можливостей. Ви можете бути Вірою Брежнєвою, а можете стати Сергієм Рахманіним або Сергієм Лещенком. Він чомусь став сміятися. Ви можете стати людиною, на яку орієнтуються всі, від тих, хто грабує зараз країну, до тих, кого грабують, на кого дивляться хтось з ненавистю, хтось з надією, але розуміють, що в умовах повного, тотального божевілля ця людина залишилася людиною і продовжує людські цінності. І хто знає, може це не тільки квиток до того, щоб залишитися людиною, але квиток е, до комерційного е, і цивілізаційного успіху. Е, мені здається, що е, як розпалися радянські психлікарні в змичці з ка де бе, так само добро, довго не витримають нинішні телеканали в зв'язці з нинішньою владою і цією нещасною кастою санітарів у вигляді головних редакторів і власників. І тоді ті люди, які залишилися журналістами, які змогли стати творцями справжніх медіа, вони отримують перше місце і нагороду за те, що вони пройшли цей шлях. Тому ласкаво просимо до <laughs> божевільного дому, і я бажаю кожному вийти з нього людиною.